Хочу привернути вашу увагу до ситуації, яка вже тривалий час формує атмосферу несправедливості, безправ'я і подвійних стандартів у нашому будинку. Прошу уважно дослухати до кінця і не поспішати з емоційними реакціями. Заздалегідь звертаюсь до тих, хто не знайомий із законами України або хто є прихильником Ліневич Сервіс. Не потрібно вставляти свої п'ять копійок у вигляді лайливих смайликів, образ чи сарказму. Ваші публічні реакції у вигляді лайків із купою лайна демонструють лише одне: або вашу необізнаність із законодавством, або приховану лояльність до тих, хто вас вже і пригнічує. Дехто з вас, на жаль, ми таких знаємо, спершу обурюються тарифами, шепоче по кутках: нікому нічого не кажіть, і я вам цього не говорила, бо мене звільнять, а в чаті мовчать, а ще й захищають правопорушників. Це лицемірство, і якщо ви підтримуєте беззаконня, не дивуйтесь, коли одного дня саме ви станете його жертвою. Щодо боргів, багато хто голослівно заявляє, що я боржниця і живу за їхній рахунок. Покажіть мені бодай одну платіжку, в якій вказано, що у вашій кишені була сплачена хоча б одна копійка за мої зобов'язання. Немає? Тоді прошу утримайтесь від безпідставних звинувачень. Ми неодноразово звертались до керівника Ліневич Сервіс Пазюри із законною вимогою надати обґрунтований кошторис тарифу. Ми пропонували: покажіть тарифи з підтвердженими договорами, і я сплачу все одразу. Але тарифоутворення відсутнє або приховане. Чому? Бо тоді всі побачать реальні надприбутки, які осідають в кишенях Л С, а не йдуть на потреби будинку. А тепер про реальні порушення. Складається враження, що деякі мешканці забули, що саме вони є співвласниками будинку відповідно до статті триста вісімдесят другої Цивільного кодексу, а не пасивними спостерігачами. У нас зламано кнопку пожежної безпеки на шостому поверсі. Тиша. Розбите скло у шафі з лічильником. Знову ніхто не бачив. Накидані недопалки на сміття на дахах під'їздів. Мовчанка. З вікон у під'їздів повикручували ручки. Жодної реакції. А хто дозволяє собі вигулювати собак прямо на території оазису, де щодня граються наші діти? Усі газони у дворі вже буквально залиті та засмічені собачими екскрементами. Це не лише неповага до співмешканців, це невихованість господарів. Але коли хтось починає піднімати питання про завищені тарифи, миттєво з'являється десяток експертів, які починають поливати брудом і зливати всі недоліки Л С на одну людину. Чому? Тому що правда колить очі. І поза чатами становиться за себе соромно, бо ти в тому числі тих, кого нагнули. Але ж маємо, що маємо. Також хочу від себе особисто зазначити, не треба говорити, що я рахую чужі кошти. Ви глибоко помиляєтесь. Я рахую свої власні кошти, які я чесно заробляю, і які якимось чином забажав незаконно привласнити ТОВ «Ліневич Сервіс». Мене також дивує, коли деякі мешканці кажуть: ми живемо у гарному комплексі, все красиво, навіщо чіплятись до тарифів? По-перше, у цивілізованому світі гідні умови проживання – це не привілей, а норма. У двадцять першому столітті кожен має право жити в чистому, безпечному і сучасному житлі. Це не бонус, а базовий стандарт. По-друге, якщо для когось нормальні умови життя – це вже захмарна мрія, то, пробачте, варто згадати, звідки ви сюди приїхали і в яких умовах жили раніше. Бо саме через таке сприйняття Ліневич Сервісу і вдається нав'язувати несправедливі тарифи. То може наступним кроком буде тариф п'ятдесят гривень за квадратний метр? А чому ні? Красиво ж. А давайте сто. Бо подивіться у подвір'я. Я ж вважаю, краса не повинна бути прикриттям для фінансових махінацій. Я не проти чистоти і благоустрою. Я за справедливість, прозорість та дотримання закону, де кожна гривня, яку з нас вимагають, має бути підтверджена документально, а не вигадана для прибутків обраних. У наступному відео обговоримо конкретні факти, які потребують публічного обговорення. Дивіться далі.